Славного ранку, друзі! Я радий знову вітати вас на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Слава Господу, у нас сьогодні є світло, все більш-менш нормалізується, тому ми можемо знову зранку о восьмій годині виходити в ефір і, я вірю, приносити благословіння один одному. Тобто давайте ми зразу, як ми робили до цього, сповідуємо Боже Слово, проголосимо те, що належить нам, щоб направити і скерувати цей день. Тож можете повторювати за мною. Ісус мій Господь. Він любить мене. Він піклується про мене. Він захищає мене. Він скеровує мене. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога і знаю, що Він завжди зі мною. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Я приймаю надприродню дію Його сили у моєму житті сьогодні. Я приймаю повноту Його благословіння для мене сьогодні. І я дякую моєму всемогутньому Господу. Алілуя! Слава Господу, друзі! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це, як ви знаєте, програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. І вірю, що цей тиждень ми зможемо провести з вами разом вже в ефірі. Також запрошую вас поділитися цим ефіром. Я хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа і запрошую вас поділитися там, де ви, де ви дивитесь, ви можете поширити. Також вам нагадую, що на нашому YouTube-каналі церкви Дотик Христа ви можете дивитися всі наші попередні програми і е, насолоджуватися Божим Словом. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і діліться посиланням. Добре. Сьогодні, знаєте, я таке місце відкрив, яке хочу вам прочитати, щоб ми про нього подумали трохи. Тут написано так, Філиппійцям, четвертий розділ шостого вірша. Нічим не журіться. Чи є щось у вашому житті, що вас засмучує? Чи є щось, що засмучує вас? Чи є щось, чого ви не радієте? Тому що вище він у четвертому розділі написав, у четвертому вірші, радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Тобто Павло пише це послання Филип'янам, він каже, радійте. Тобто Божа воля для вас, щоб ви раділи. Боже бажання, щоб ви завжди раділи у своєму житті. І він каже, радійте, і ще раз кажу, радійте, радійте, радійте. І пише, нічим не журіться. Чи є ще щось у вашому житті, за чого ви Е, засмучуєтесь, що що засмучує вас. І знаєте, в цьому світі ми живемо, і може бути багато причин для того, щоб ми сумували. Але він каже, нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлювати ваше прохання Богові. Тобто, якщо є щось, із-за чого ви м, сумуєте, то він каже, не сумуйте, не журіться із-за цього, а замість того ідіть до вашого Господа, ідіть до вашого Спасителя, який вас любить. Приходьте до нього і з молитвою, з проханням, з усякою подякою, тобто дякуйте йому, дякуйте йому за те, що ви його знаєте, дякуйте йому за те, що він подарував вам життя, дякуйте йому за те, що він вас любить і віддав за вас свого сина. О, друзі, є багато причин, за що ми можемо дякувати нашому великому і всемогутньому Господу. Прийдіть до нього і подякуйте йому. І знаєте, коли ви почнете йому дякувати, то у вас вже не залишиться, не залишиться ніякого смутку, тому що ви будете наповнюватися Його силою, Його благословенням. Ви будете сфокусовані на тому, що Він зробив для вас. І знаєте, якщо ми будемо згадувати і пам'ятати, ну ми можемо не завжди пам'ятати, але ми можемо згадувати про те, що Господь зробив для нас. Це забере всякий смуток з нашого життя. Ми будемо радіти, тому що ми будемо бачити багато Божої слави у нашому житті. Ми будемо бачимо, ми будемо бачити багато м, ситуацій, в яких Господь нам допоміг, і розуміти, що Він завжди з нами. І сьогодні, і за чого би ми не сумували, так само Він з нами. То Він каже, приходьте до Господа і з усякою молитвою, з подякою, тобто подякуйте йому за те, що він вже зробив, висловлюйте ваше прохання Богові. Тобто є щось, що вас засмучує, є щось, із-за чого ви журіться. Він каже, не журіться, а просто приходьте до Господа і відкривайте йому ваше прохання. Що би ви хотіли? Що би ви хотіли, щоб він зробив для вас, щоб ви не були сумними і не засмучувались? Що би ви хотіли для цього? І знаєте, в іншому перекладі, давайте прочитаю ще один переклад, написано так. Е, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою, проханням з подякою. Тобто ваші бажання повинні відкриватися Богові. Просто прийдіть до нього і скажіть те, що ви хочете, щоб він зробив, те, що ви очікуєте, те, що вас засмучує, щоб воно змінилося. З подякою написано, відкривайте ваше прохання. Не мовчіть, не сидіть собі просто вдома і думайте, як все погано, що мені з цим робити. Ні, Павло пише, що приходьте до нього і відкривайте йому свої бажання. Якщо ми не будемо йому відкривати свої бажання, він нічого не зробить для нас.
Тобто ми іноді думаємо, ну Господь і сам знає мої бажання. Так, Він знає твої бажання, але Він хоче, щоб ти прийшов до Нього, щоб ти подякував Йому і щоб ти попросив у Нього те, що ти дійсно хочеш, щоб Він був впевнений в тому, що ти дійсно це хочеш. І щоб коли це прийде у твоє життя, знаєш, що ти зробив? Щоб ти міг прославити Його і подякувати Йому за те, що саме Він це зробив для тебе. А так, якщо в тебе якісь бажання і це раптом сталося, то ти можеш думати, ну, Бог тут ні до чого. Це просто добрі люди мені щось подарували. Це просто так склалися обставини, що це сталося в моєму житті. До чого тут Бог? Я ж до нього не звертався, я в нього нічого не просив. Але якщо ти приходиш до нього, ти просиш, і Бог каже, приходьте і просіть. Тобто не бійтеся, не лякайтеся його, а навпаки, приходьтеся. І він каже, висловлюйте ваше прохання Богові. Тобто те, що ви хочете, ваше прохання висловлюйте йому. Не мовчіть, тобто складіть себе величезний список того, що ви хочете, що вас засмучує, і що ви хочете, щоб сталося, щоб воно вас не засмучило. І приходьте до нього, і просіть його про всі ці речі. І не думайте, що це занадто, і не думайте, що Бог не хоче вам це все зробити і дати. Він хоче, тому що Він вас любить, Він ваш, е, Він ваш люблячий татко, Він ваш батько. Алілуя! Ігорю Павлюченко, доброго ранку! Слава Господу, що у вас теж є світло, в нас теж відключають по графіку, але зранку сьогодні є, тож слава Господу і радий бути з вами сьогодні. Тож, друзі, нічим не журіться, нічим, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваше прохання Богові. І знаєте, проблема багатьох людей, що вони не висловлюють свої прохання Богові. Вони не приходять до нього в молитві і не просять чогось, чи не дякують йому за те, що він вже зробив для вас. І знаєте, Бог радіє, коли ти вдячний йому, коли ти розумієш, що це саме він зробив для тебе. Його серце буде ще більш відкритим, щоб дати тобі ще щось, що ти в нього просиш, коли ти розумієш, що він благословляє тебе, що Він зробив вже щось для тебе. Тож, у тебе є прохання, у тебе є якісь бажання. Приходь до Господа і відкривай йому їх з подякою, і Він їх здійснить. І далі написано, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Тобто ми бачимо тут картину. У тебе є якийсь сум, у тебе є якась журба. І Павло пише, нічим не журіться, приходьте до Господа, і що станеться, коли ти будеш його просити про що? Що відбудеться у твоєму житті, у твоєму серці, у твоєму розумі, коли ти будеш звертатися до нього. Написано мир, мир Божий. Мир Божий прийде в твоє життя. Ви знаєте, для того, щоб не сумувати, для того, щоб не боятися, не бути наляканий, не журитися, треба мати Божий мир. І написано, що мир Божий, не просто Божий мир, якийсь Божий мир, але мир Божий, який перевищує всяке розуміння. Тобто, якщо ти будеш думати про цю ситуацію, ти не будеш мати миру. Ти будеш бачити, як все відбувається, як все повинно статися, ти будеш собі думати, і миру це тобі не принесе. Але коли ти приходиш до Господа і відкриваєш йому свої бажання, відкриваєш йому своє прохання, то мир Божий і мир Божий, він більше твого розуміння. Ти не розумієш, чого ти в мирі. Ти не розумієш, чого така складна ситуація в твоєму житті, а ти не наляканий, а ти не журишся, а ти не сумуєш, а в тебе мир, а в тебе спокій, а в тебе радість, а в тебе все добре. Чому так? Тому що це Божий мир прийшов в твоє життя, і він більше твого розуміння. Якщо ти будеш думати про цю ситуацію, миру не будеш. Тобто наш мир, він залежить від того, на чому ми сфокусовані. Якщо ми будемо сфокусовані на Господі, то Його мир прийде у наше життя і наповнить нас. І він буде більший, ніж наше розуміння. І нехай Божий мир, який більше вашого розуміння, він береже ваші серця і що? І ваші думки у Христі Ісусі. Тобто ви повинні, отримавши цей мир, зберігати його, не починати думати про ту ситуацію, з якою ви прийшли до Господа і попросили змінити його, не починати знову про неї думати, як що вона є така, яка не змінилася, що вона є така, в якій ви не знаєте, що робити. Ні, ви вже звернулися до Господа з цим проханням. І ви повинні вірити, що Він вам відповідає, що Він зробить все необхідне для того, щоб змінити це у вашому житті. Що вам робити? Зберігайте мир Божий. Не думайте про цю ситуацію як не про вирішену. Думайте про неї як про вирішену, що Господь її вирішує. Може, ви не бачите зразу вирішення цієї ситуації, але Він каже, хай мир Божий, який ви прийняли, він береже ваші серця, тобто, щоб ваше серце знов не піддалося смутку, і щоб ваші думки знов не почали вас скеровувати у бік цих обставин і цих ситуацій, щоб ви почали про них думати. Що з цим робити, що з цим зробити, як це вирішити, що з цим зробити, а якщо я так, а якщо я так, а так, а так, знаєте, як хтось сказав, Рахував, рахував гроші, як не рахував, все одно не вистачає, щоб заплатити на комуналку. Вже по-різному рахував, все одно не вистачає. <laughs> Тобто грошей більше не стало, і ти не можеш нічого вирішити, як певна сума, яка в тебе є, повинна вистачити на те, на що, наприклад, їй не вистачає. Якщо ти будеш про це думати, ну ніяк, в тебе не вийде цього, знаєте, ніяк ти не зможеш так додати до цієї суми щось, щоб оплатити те, що більше. Але як ти приходиш до Господа і кажеш: Господи, мене тут не вистачає цих грошей, моє прохання до тебе, допоможи мені, хай ці гроші прийдуть в моє життя, хай те, що в мене є, примножиться. Чи ви ще візьмете і, і скажете: Господи, дякую за те, що ти завжди допомагаєш мені, допоміг мені тоді, тоді, тоді. І чи візьмете з тої частини, яка у вас є грошей, які все одно не вистачає, і частину відділите і скажете: я хочу це пожертвувати, я хочу когось благословити цими грошима, і ви їх зможете комусь віддати. І ви скажете: Господи, я до Тебе прийшов, попросив, і я дякую Тобі за Твій мир, який прийшов у моє життя. Я зберігаю тепер Твій мир у моєму серці, і я зберігаю Твій мир у своєму разумі. Тепер я не буду роздумувати над цією ситуацією, що мені не вистачає. Тепер я буду дякувати Тобі за те, що в мене є вдосталь, щоб я міг, наприклад, оплатити все, що мені потрібно. Я дякую тобі за те, що це вже вирішено. Я дякую тобі, я в мирі. І твої думки будуть казати: ні в якому ти не в мирі. Подивись, тобі не вистачає. Ти глупа людина, тому що тобі і так не вистачає, ти ще взяв частину віддав, тепер тобі ще більше не вистачає. І твої думки будуть повертатися до цього знову і знову, і знову, і знову. Вони будуть намагатися тебе засмучувати. Але що треба робити? Я наповнений миром Божим. Я не буду про це думати. Я віддав це Господу. Я попросив Його про вирішення цієї проблеми, тож я не буду сумувати, я не буду журитися про це. Я буду дякувати Господу і насолоджуватися Його миром. І хтось поруч з тобою може сказати: да ти такий якийсь невідповідальний. Замість того, щоб щось робити, ну переживати хоча б за це, ти нічого не робиш. Ти, ти безвідповідальний, ти ніяк не намагаєшся вирішити цю проблему. Але він не знає, що ти вже вирішив цю проблему, тому що ти звернувся до Господа. І те, що ти робиш, просто очікуєш, коли це вирішення прийде у твоє життя. І ти просто насолоджуєшся миром, спокоєм, радістю, і це тебе не турбує. Пам'ятаєте старий анекдот? Дзвонить один єврей вночі до іншого і каже там: Сьома, пам'ятаєш, я тобі, я тобі винен там гроші. То так, а чого ти так пізно дзвониш мені? Каже, пам'ятаєш, я тобі завтра їх повинен віддати. Так, пам'ятаю, що я тобі завтра їх не віддам. Спокійної ночі. І поклав слухавку.
Дружина каже, нащо ти йому дзвонив? Хай тепер він турбується про це. <laughs> І пішов спати. <laughs> Він щось зробив, він попередив, і він собі далі спокійно спить. <laughs> Такий ось анекдот. Але, друзі, ми повинні розуміти, що якщо ми звернулися до Господа і попросили Його про щось, то в нас немає причин сумніватися у Божій вірності і в тому, що Він допоможе нам. Немає ніяких причин сумніватися, тому що Бог вірний, тому що Бог, Він любить нас, тому що Бог, Він піклується про нас, і тому що Господь наш, Він у Ісусі Христі благословив нас всіма благословіннями небес. Написано, що з Ісусом Христом Він подарував нам все. Ми спадкоємці разом з Ісусом. Нам належать небеса і життя на небесах. Нам належить спадщина, нам належить все, що необхідно. Всі ресурси небес, вони для нас зараз. І ми можемо вже сьогодні ними користуватися. Тож нема ніяких причин для паніки, нема ніяких причин для того, щоб не вірити Господу. Все, що нам треба зробити, повірити Йому, прийти до Нього, попросити Його, відкрити своє бажання, прийняти Його мир і зберігати Його мир. Тут важливо, що нехай береже, нехай Божий мир береже ваші серця і думки, а нам важливо берегти цей мир, не виходити з того міру. Тому що якщо ми будемо виходити, ми будемо знову хвилюватися і ми будемо знов, ну, ходити у невірі до Господа, і Бог не зможе дати нам те, що ми очікуємо, тому що ми перестанемо вірити в те, що це нам доступно і що Він дає нам це. Тобто продовжити перебувати у вірі, продовжити берегти Його мир, спокій, насолоджуватися тим і довіряти Йому, тому що Бог вірний, і Він обов'язково здійснить те, про що ви попросили Його, про те, що є в Його слові, про те, що Він вже обіцяв вам, тому що Він любить вас дуже-дуже сильно. Тож хай Божий мир, який перевищив всякого розуміння, вище розуміння, тобто ти своїм розумінням не можеш зрозуміти цей мир, який прийшов в твоє життя, тому що він від Бога, від Його присутності. Хай Божий мир, який перевищив всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Роздумуйте про Нього, про те, що Він зробив для вас, і Божого миру буде більше і більше і більше у вашому житті. Давайте помолимось, друзі. Батько Небесний, В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі, славимо Тебе і прославляємо Тебе за Твою любов, милість, благодать, за істину Твою, за те, що ми можемо приходити до Тебе з нашими проханнями, відкривати Тобі і висловлювати Тобі свої прохання, свої бажання. І Ти хочеш, щоб ми нічим не засмучувалися, але приходили для Тебе, тому що Ти наш люблячий батько. І я дякую Тобі, що Твій мир наповнює моє серце, наповнює мої думки. І все, що я роблю, я довіряюсь Тобі, і я зберігаю цей мир, і зберігаю свої думки, роздумуючи про Ісуса Христа. І я дякую Тобі за те, що те, про що я Тебе просив, приходить у моє життя. Я дякую Тобі, і я очікую цього у терпінні з радістю і миром. Слава Тобі, хвала Господь! Я благословляю вас, друзі, і я молюся про те, щоб Божий мир, він наповнив ваше серце, щоб він наповнив ваші думки, щоб він наповнив ваш, вас повністю, щоб ви не були нічим засмучені, щоб ваші бажання у Христі Ісусі, вони були здійснені великим і всемогутнім Господом. Тож хай Божий мир наповнює ваші серця. Я проголошую Божий захист над вашим життям в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що Бог надприродньо діє у вашому житті, і Бог надприродньо забезпечує вас всім необхідним в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені. Це вже відбулося. Тому я наказую всякій хворобі і немочі, болі йти геть з вашого життя в ім'я Ісуса Христа. І я проголошую ваше оздоровлення, оздоровлення вашого тіла в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що Бог діє зараз, і Він дає вам всю необхідну мудрість для вас. Якщо ви про щось його запитували, не знає, що і як вам зробити, Бог відповідає вам. Бог дає вам свою мудрість, і ви зрозумієте, що це відповідь від Нього для вас. Благословляю вас, друзі. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу, ми проголошуємо мир, ми проголошуємо закінчення цієї війни в ім'я Ісуса Христа і звільнення наших територій. Ми благословляємо Україну, проголошуємо мир для України, благословляємо всіх військових наших, проголошуємо Божий захист для них, благословляємо керівництво нашої країни, проголошуємо мудрість для них. І дякуємо Тобі за те, що Ти дієш в нашій країні. Дякуємо Тобі за відновлення економіки і всіх наших енергосистем в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дієш, і ми маємо привілей жити у вільній країні, де ми можемо вільно проповідувати Боже Слово. Дякуємо Тобі, Господь, і благословляємо Україну в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Амінь. <clears throat> Слава Господу! Друзі, нагадую вам, що ця програма і попередня, вони є на YouTube-каналі Церква Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте дзвоник, вподобайки і підбадьоритесь Божим Словом. Також наш телеграм-канал, на якому ви можете слухати програми в аудіоформаті. Дякую вам, що ви були сьогодні з нами, і вірю, що це слово, воно вас підбадьорило, і хай воно допоможе вам жити сьогодні. Я благословляю вас і бажаю вам славного дня, наповненого Божими чудесами. До зустрічі, я вірю, завтра о восьмій ранку. З Господом, друзі!